Як почистити вуха собаці та стригти кігті кішці, думка експертів, дві тисячі двадцять п'ять. Турбота про вихованця, гігієна, здоров'я і комфорт – практичне керівництво для власників. Завести вихованця – це величезна радість, але і велика відповідальність. Окрім любові та уваги, наші чотириногі друзі потребують регулярного догляду, який включає не тільки годування та прогулянки, але й гігієнічні процедури. Багато власників стикаються з питанням, як правильно чистити вуха собаці або стригти кігті кішці. В інтернеті можна знайти масу порад, але не завжди зрозуміло, що з них дійсно корисно, а що просто маркетинговий хід. У цій статті я поділюся своїм досвідом і знаннями, щоб допомогти вам забезпечити вашому вихованцеві здоров'я і комфорт. Чому гігієна так важлива? Перш ніж зануритися в деталі, важливо зрозуміти, чому догляд за шерстю, кігтями та вухами настільки важливий для здоров'я та благополуччя наших домашніх тварин. Гігієна – це не просто про красу, це про профілактику захворювань і підтримання фізичного комфорту. Ухо. Забруднення вушного каналу може призвести до розвитку інфекцій, які викликають свербіж, біль і навіть втрату слуху. Особливо це актуально для собак з висячими вухами, де вологе середовище сприяє розмноженню бактерій і грибків. Кіготь. Занадто довгі кігті можуть викликати дискомфорт при ходьбі, заважати нормальній активності і навіть призвести до травм. У кішок довгі кігті можуть вростати в подушечки лап, викликаючи біль і запалення. Шерсть. Регулярне розчісування допомагає видалити відмерлі волосся, запобігає утворенню ковтунів і стимулює кровообіг в шкірі. Це особливо важливо для довгошерстих порід, які схильні до утворення ковтунів. Догляд за шерстю, розчісування, купання і профілактика ковтунів. Регулярне розчісування – це основа догляду за шерстю вашого вихованця. Частота розчісування залежить від типу шерсті, короткошерстих порід досить розчісувати раз в тиждень, а довгошерстих – щодня. Вибір інструментів. Для розчісування використовуйте щітки та гребінці, які підходять для типу шерсті вашого вихованця. Для короткошерстих порід підійдуть щітки з жорсткою щетиною, а для довгошерстих – щітки з м'якою щетиною і гребінці з широкими зубами. Техніка розчісування. Розчісуйте шерсть у напрямку росту волосся, ретельно прочісуючи всі ділянки, особливо за вухами, під лапами і навколо хвоста. Купання. Купати вихованця слід тільки в міру необхідності, використовуючи спеціальні шампуні для тварин. Занадто часте купання може позбавити шкіру природного захисного шару і привести до сухості і подразнення. Особистий досвід. Моя кішка, Кловер, довгошерста перська красуня, і догляд за її шерстю вимагає чимало часу і зусиль.
Я використовую комбінацію щіток, щітку з м'якою щетиною для щоденного догляду та гребінець з широкими зубцями для видалення підшерстя. Важливо пам'ятати, що розчісування – це не тільки гігієнічна процедура, але й можливість зміцнити зв'язок з вашим вихованцем. Чистка вух, профілактика інфекцій і підтримання здоров'я. Чистка вух – важлива частина гігієнічного догляду за вихованцем, особливо для порід з висячими вухами. Як визначити необхідність чищення? Регулярно оглядайте вуха вихованця. Якщо ви помітили почервоніння, неприємний запах, надлишок воску або забруднення, це ознаки необхідності очищення. Як правильно чистити вуха? Використовуйте спеціальні лосьйони для чищення вух, які можна придбати в зоомагазині. Нанесіть лосьйон на ватний диск і обережно протріть внутрішню поверхню вушного каналу. Не вводьте ватний диск занадто глибоко, щоб не пошкодити барабанну перетинку. Особливі випадки, якщо у вашого вихованця є ознаки вушної інфекції, зверніться до ветеринара. Стрижка кігтів, безпека і комфорт. Стрижка кігтів – ще одна важлива частина гігієнічного догляду за вихованцем. Занадто довгі кігті можуть викликати дискомфорт і навіть травми. Як часто стригти кігті? Стригти кігті вихованцеві потрібно приблизно раз в чотири-шість тижнів. Частота залежить від активності вихованця і типу поверхні, по якій він ходить. Які інструменти використовувати? Використовуйте спеціальні кусачки для стрижки кігтів, які можна придбати в зоомагазині. Не використовуйте ножиці, оскільки вони можуть пошкодити кігті. Як стригти кігті? Акуратно обрізайте тільки кінчик кігтя, намагаючись не зачепити живу частину, рожеву область. Якщо ви випадково зачепили живу частину, нанесіть кровоспинний порошок. Особистий досвід, зізнаюся, стрижка кігтів моїм котам – це справжнє випробування. Вони не люблять цю процедуру, тому я намагаюся робити її якомога швидше і акуратніше. Я використовую спеціальні кусачки для котів і намагаюся не обрізати занадто багато, щоб не пошкодити живу частину. Додаткові поради та рекомендації. Привчайте вихованця до гігієнічних процедур з раннього віку. Чим раніше ви почнете привчати вихованця до розчісування, стрижки кігтів і чищення вух, тим легше йому буде переносити ці процедури в майбутньому. Використовуйте позитивне підкріплення. Хваліть і пригощайте вихованця під час гігієнічних процедур, щоб він асоціював їх з чимось приємним.
Будьте уважні до потреб вашого вихованця. Якщо вихованець проявляє ознаки стресу або дискомфорту під час гігієнічної процедури, припиніть її і спробуйте повторити пізніше. Не соромтеся звертатися до ветеринара або грумера. Якщо у вас виникли питання або сумніви, зверніться до фахівця. Укладення. Турбота про гігієну вашого вихованця – це важлива частина його здоров'я і благополуччя. Регулярне розчісування, чищення вух і стрижка кігтів допоможуть запобігти розвитку захворювань, підтримати фізичний комфорт і зміцнити зв'язок між вами і вашим чотириногим другом. Пам'ятайте, що кожен вихованець унікальний, і важливо адаптувати гігієнічні процедури до його індивідуальних потреб. Дотримуючись цих порад та рекомендацій, ви зможете забезпечити своєму вихованцеві щасливе та здорове життя.